Я все-таки вирішила дати другий шанс сайту знайомств і сходити другий раз на побачення. Нагадую, що я вже реєструвалась декілька місяців назад на одному з сайтів знайомств і сходила на побачення, але воно було дуже-дуже невдале. І через півтори доби я, в принципі, звідти видалилась. І зараз я знов вирішила зареєструватись і сходити на побачення. Вчора у мене було друге побачення в моєму житті з сайту знайомств. Взагалі-то я не хочу відносин зараз на даному етапі свого, свого життя, так як я була сім років в аб'юзивних стосунках, і мені необхідно пропрацювати цей момент свого життя, не момент, а ціле життя. І е, я сходила на побачення. Спойлер, воно було доволі прикольне, і в перший раз в моєму житті хтось за мене заплатив в ресторані. Взагалі-то я наполягаю сама, щоб я заплатила в ресторані за себе, ну, тобто, щоб я платила в ресторані за себе, але мене так цей мужчина дожав і заплатив за мене за все, що, в принципі, я замовляла в ресторані. От, але є один момент, який я хотіла запитати у дівчат, <laughs> який дуже-дуже важливий, він на мене сильно вплинув. У мене зріст метр шістдесят вісім, а чоловік, який прийшов на побачення, хлопець, який прийшов на побачення, його зріст був приблизно метр п'ятдесят п'ять, тобто набагато менший мене. Я, в принципі, нічого поганого не маю і претензій не маю ніяких до чоловіків, так само, як і до дівчат. Маленького зросту, для мене це чоловік доволі низького зросту, але це дуже впливає на моє рішення щодо наступного побачення. А, так от, у мене запитання до дівчат і до чоловіків, ні, до дівчат, мабуть, мабуть, більше, тому що це, мабуть, для дівчат більш важливіше, щоб чоловік був вище. Як ви відноситесь до чоловіків низького зросту? Тобто, якщо він набагато менше зросту, ніж ви, чи впливає це, на вашу думку, бути з цим чоловіком далі і ходити на побачення з ним надалі? А взагалі-то я б на місці чоловіків вказувала свій зріст. Я думаю, що це б вплинуло б на думку багатьох жінок, чи йти далі з вами на побачення, чи ні. Тому, дівчата, напишіть свою думку в коментарях, як ви відноситесь до чоловіків, які, у яких зріст набагато менше, ніж ваш. Чи пішли б ви з ним далі на побачення і чи стали б зустрічатись з такими чоловіками?